Преподобний Лазар Галісійський народився у Лідії, у місті Магнезії. Освічений і боголюбивий юнак, Лазар став ченцем в обителі святого Сави, заснованій великим подвижником благочестя в Палестині. 10 років провів преподобний у стінах цієї обителі, здобувши любов і благоговіння братії перед висотою його чернечого подвигу. Після висвячення на пресвітера патріархом Єрусалимським преподобний Лазар повернувся на батьківщину і оселився недалеко від Єфесу на пустельній Галісійській горі. Тут він був удостоєний дивовижного видіння. Вогненний стовп, що сходив на небо, оточували ангели, які співали: «Да воскреснет Бог и расточатся врази Его». На місці, де святому було явлено це чудо, він збудував храм в ім'я Воскресіння Христового і прийняв на себе подвиг стовпництва. Невдовзі до великого подвижника стали стікатися ченці, які прагнули мудрого духовного опікування богонатхненним словом і добрим прикладом святого. Так виник монастир. Отримавши откровення про свою швидку кончину, преподобний сповістив про це братії, але після слізної молитви всіх Господь продовжив земне життя святого Лазаря ще на 15 років. Преподобний Лазар помер 1053 року у віці 72 років. Братія поховала тіло святого в стовпі, на якому він подвизався. Святий Лазар прославився і багатьма посмертними чудесами.